У Борисполі поремонтували відрізок дороги від центрального універмагу до старої пожежної вежі. Про якість та виконання роботи розповідає головний комунальник міста Володимир Аврамчук.
Зараз на суму майже триста тисяч проводиться поточний ремонт дороги. Ми вибрали комісійно, вибрали саме цю ділянку, бо вона вже створювала е, незручності для транспортних засобів, для водіїв. Значить, виконує роботи е, ПРАТ Ш Б У п'ятдесят, е, генеральний директор Гавриленко Віктор Хведорович. Значить, за сьогодні буде укладено асфальту на площі тисяча дев'ятсот квадратних метрів.
Головна вулиця міста Київський шлях простягається на понад сім з половиною кілометрів. Дорогу побудували в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. З того часу капітального ремонту не було.
Значить, роботи виконують якісно, роботи виконуються по технології, все як передбачено будівельними нормами. Ця організація днями у нас працювала, теж проводили поточний ремонт вулиці Коцюбинського, яку виконали декілька днів тому. Вчора закінчили поточний ремонт вулиці Толстого. Завтра, післязавтра будемо виконувати поточний ремонт вулиці Серова, вулиці Коцю, вулиці Шевченка і вулиці Комуністична.
Ремонт проводиться в рамках проєкту підготовки до зимового періоду. За словами Володимира Аврамчука, виділених коштів не вистачає для ремонту всіх доріг міста. Проте комунальники обіцяють зробити все можливе, аби покращити стан асфальтового покриття на вулицях Борисполя. Також поремонтують під'їзні шляхи до прибудинкових територій, говорить Володимир Аврамчук.
Я дякую міському голові Анатолію Соловійовичу Федорчуку за розуміння і за підтримку депутатів місцевої ради, які з розумінням відносяться до житлово-комунального господарства.
Раніше в місті Київ відбулась нарада на чолі з головою Київоблдержадміністрації Анатолієм Присяжнюком. В ній взяв участь бориспільський міський голова Анатолій Федорчук. На засіданні йшлося про виділення коштів на ремонт вулиці Київський шлях, говорить Анатолій Соловйович.
В п'ятницю відбулася нарада за участю голови Київської обласної державної адміністрації. Якраз обговорилося питання вулиці Київський шлях, обмеження транспорту. Будуть встановлені на під'їзді до Борисполя в Бориспільському районі по цій трасі Київ-Бориспіль е, знаки. Е, наприклад, там, щоб Транзитний транспорт через гору їхав. Ще раз була акцентована увага на проїзд вантажного транспорту, щоб його заборонити. Він, в принципі, у нас і практично не, не їздить, от, але це питання акцентувалося. Ну і про ремонт цієї вулиці Київський шлях. Значить, стояло питання про те, що, можливо, її передати Укравтодору. Зрозуміло, що нам невигідно місту цю вулицю з однієї сторони передавати Укравтодору. Нам би виділити хоча б кожен рік по два-три мільйона, щоб ми могли б її якби кусками робити, цю дорогу. Це було б, це був би вихід краще. Тому що якщо буде Укравтодор, то зрозуміло, що я не знаю, скільки там метрів від цієї вулиці Київський шлях, ми тоді не зможемо елементарно навіть вирішити питання, які будуть треба для, для нашого міста чи для нашої громади. Тому питання в тому, щоб гроші. І це не є нонсенс сьогодні, що держава виділяє гроші на Харківську трасу, а цей відрізок дев'ять з половиною кілометрів залишається поза увагою. Ну, сказав Анатолій Йосипович писати листи, Максименко буде писати листи, щоб все-таки передбачати ці кошти, в тому числі для об'їзної дороги з Броварського району в напрямку Іванкова. Таким чином. Так що дасть Бог, може, спільними зусиллями все-таки це питання зрушиться.
Олена Скринник, Артем Мороз, Максим Прокопенко. Новини телеканал «Бориспіль».